Нові філософські жуйки. Що на сьогодні є системою? Що нагадує боротьба всередині системи з самою собою? Чи добробатів, добровольців, волонтерів проти системи. Вона нагадує собою Дон Кіхота, який намагається побити вітряки млина, бореться з вітряками. Блока... Та сама блокада вітряків. В той час, коли Мельник і його команда смотрящих спокійно собі сидять у млині або своєму особнячку і посміхаються. Система не, не, не покарає саму себе, і сама система сама себе не змінить. Система має ядро, так зване, матрицю. Суд, прокуратуру, М В С, Верховний Совет У С С Р, яку ми називаємо Радою, породив Радянський Союз. Вона несе в собі ядро, гене, генезис совка. Тому усі так звані НАБУ, антикорупційні фірмочки, всього лиш засіб відмивання грошей і викачка грошей з міжнародних фондів. Бо, повторюю аксіому, система сама себе не карає. Що таке НАБУ? Чи, хто ним управляє? Ним керує влада, система, парламент, уряд, управління, ком-, ці, комітети, так звані. Це повертається до того, що, як казав автор, система сама себе не карає.
Інше питання про реформи, як бачить їх сільський філософ. Візьмемо, наприклад, М В С. Що зробили з М В С? Ну, наприклад, Авакову, бізнесмену, поручили продати неліквідний товар, який називається Радянське М В С. Що зробив то Аваков як бізнесмен? Він, як усі бізнесмени. Він взяв непродаваємий товар, беушний, просрочений, напялив на нього красиву обгортку Made in U S A, американські ковбої поліцейські, і назвав це реформами. Ну, а для маркетингу найняв секретарок, ботанів, ну, ті, хто від звуку пострілу падають в обморок від виду крові. І також назвав це все змінами. Що являє собою М В С? М В С – це невід'ємна частина совка, яка намертво прикріплена до суду радянського, прокуратури радянської, і складається з трьох основ, які, які уособлюють собою М В С. Перше – це освіта. Радянська вища освіта, яка заточена під ментів, радянських ментів. Друге – це закони і кримінальний кодекс радянський, які заточені під радянських ментів. Третє – це кадри і, славнозвісна, розкриваємось, радянська номенклатура, яка примушувала працівників М В С порушувати права людини. Ну, заради та галочки розкриваємості радянської п'ятилетки, а не гонитви за розкриваємостю, було знищено десятки тисяч людських доль в Україні. Що робили, що робив мент, щоб відкрити, закрити, е, розкри-, ну, догнати розкриваємості? Ловили громадянина України, затягували десь в підвал або в СІЗО, забивали до полусмерті. Він підписував признання тому злочині, яку, яке, яке треба було розкрити. І доблесні М В С отримували свої криваві премії і криваві звання. Так розкрито в Україні за двадцять п'ять років вісімдесят відсотків злочинів, якщо не більше. Це, що вам треба було знати про радянське М В С і про його так звані реформи.
М В С стару, як всю стару систему треба було знищити, повністю зітерти її, знищити ядро совка, створити власний парламент, безпартійний. Демократія може бути безпартійною. Бо партії це о, повії, шлюхи бізнесу, де Верховна Рада, Верховний Совет У С С Р є борделем, а бізнес є сутенером. Далі буде.